Що буває, коли через 15 років зустрічаються найкращі шкільні подруги, дізналися кременчужани під час вистави «Не ходіть, дівчата, заміж» або «Шалений дівич-вечір». Ця постановка, присвячена незламній жіночій дружбі, зібрала справжніх поціновувачів театрального мистецтва у залі міського палацу культури.
В наш час дуже потрібні такі заходи, тому що вони трошки забуваєш за все, що відбувається навколо. Крім того, я знаю, що із вартості білетів певна сума йде на військовий збір, і це також радує.
Ми завжди стараємось прийти на всі вистави. Ми люди театральні, в Харкові ми завжди ходимо в театри, ну, коли до війни це було.
Я тоже пришел на этот спектакль. Я еще ходил в воскресенье на Дорофеева.
Четверо подруг, кожна з яких пішла своїм життєвим шляхом, нарешті зустрілися на передвесільному дівич-вечорі однієї з них. Ще зі шкільних років у них накопичилося чимало спогадів і таємниць, і цей вечір став справжнім емоційним випробуванням, повним веселощів, сміху та навіть моментів напруження. За півтора десятиліття подруги так і не втратили своєї близькості, незважаючи на різні життєві шляхи. У когось кар'єра, в когось родина, у когось життєві турботи. Їхній спільний вечір, здавалося б, почався як звичайне свято із запальною музикою, танцями і яскравими елементами дівич вечора, включаючи стриптизерів.
Я знайшла номер контори, телефонуй. Давай. Давай. Алло? А можна замовити на вечір гаряченого, накачаного, молодого танцюриста? Тільки не обдуріть! 30-річні дідусі нам не потрібні. 25 років. Супер. Так, підходить.
Проте вечір швидко почав набирати непередбачуваних обертів, оголюючи старі образи та спогади, які змусили кожну з них задуматися про свій життєвий шлях. Варто відзначити, що «Не ходіть, дівчата, заміж» або «Шалений дівич вечір» – це прощальна вистава від метра світової режисури Дмитра Рачковського, після якої він завершує свою діяльність на теренах України.
Вистави Дмитра Рачковського ми дивимося досить часто і намагаємося не пропускати ті, які він привозить. Він привозить вистави як сучасного змісту, сучасного наповнення, так і вистави, зняті за класичними творами. Дізналася, що він завершує кар'єру в Україні. Можливо, ми більше не будемо бачити його вистав. Це дуже прикро, але я сподіваюся, що він залишить по собі преємника, який буде гідно наслідувати його досвіду.
Прощальний шедевр режисера залишив по собі теплі спогади і відчуття того, що справжня дружба і підтримка здатні подолати будь-які життєві труднощі. Крім того, вистава мала благодійну мету. Частина коштів від проданих квитків буде передана на підтримку українських військових. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.